I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe
Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі.
you'll have it.
І ось хочу вам показати ось таку невтішну картину на моєму онцидіумі, який був куплений в Теско ось двадцять восьмого жовтня. Пам'ятаєте, тоді онцидіум, який називається Dancing Lady.
A nope, a nope, definitely nope.
Онцидіум варікосум. Жовтенький онцидіум. Той такий гарненький з такими квіточками. Ось так він гарненько виглядав. Тут в нього були на цих бульбочках, ось на оцих бульбочках були листочки. І буквально сьогодні вранці, це в нас пройшло, дивіться, двадцять восьме, ну, два місяці, так? І тепер, напевно, оця рослинка, вона в мене стояла тут на адаптації, я залишила. Є таких ще кілька. Пам'ятаєте, тоді я була купила, мені син зробив подарунок, купив мені п'ять був рослинок. І зараз я вам покажу, яка картина тут. Бачите, оці кінчики листочків, ось, бачите, які вони? Подивіться. Просто явно чітко видно, що тут іде гниїння. І ось тут, дивіться, як видно, мокре гниль, мокра вона просто. Це зараз я просто мокрими руками брала листочки, а так ця рослинка стоїть практично ледь-ледь волога. Бачите, ось тут ці кінчики, ось вони. Ось тут теж. Ось отака картина. Так ось, на що я хотіла звернути увагу. Я цю рослинку поливала проливом, методом проливу, тобто я не залишала тут воду взагалі, тобто в горщику водички немає. Ось, бачите, взагалі не, не залишаю. Я тільки проливала рослинку під е, проточною водичкою. І хочу вам показати, що ось оце листячко, ось оце листячко, воно відпало якраз саме від оцих молоденьких бульб. Бачите? Оці молоді бульби, вони були з листочками, і ось оці листочки відлетіли саме від цих бульб. Яка причина?
Так як рослина в мене вже від двадцять, як я вже сказала, від двадцять восьмого жовтня, ця рослинка була куплена в Теско, і їхала вона по холодній порі року. Коли рослина пересувається, транспортується в таку холодну пору року, звичайно, можуть бути всякі непередбачені отакі ситуації. Тобто дуже великий ризик отримати рослину вже з захворюванням всередині. Як на мене, то ось таке захворювання рослини – це мокра гниль, і це не є, це бактеріальна гниль. Вона розвивається внаслідок переохолодження ґрунту, і, відповідно, я більш ніж впевнена, що в ґрунті в цієї рослини немає корінців. Зараз я вам покажу, ось тут знизу, дивіться, в горщику, бачите, ось такі тоненькі ниточки залишилися. Ой, зараз вже кора випадає з того горщика. Ось такі ниточки залишилися. Це я зняла буквально веломен перед тим, як показати вам рослинку. Веломен зняла, тому що, зараз я погляну ось отак зверху. Якщо пам'ятаєте, в неї були досить непогані корені. Зараз я вийму ще кілька кусочків кори. Ну, ось тут наче є ще корінчики. Ну, там наче є коріннячко. Ну і будемо сподіватися, що це коріння витягне ще бульбочки і нам дадуть, оці бульби дадуть ще новенькі зрости. Тому що мені би не хотілося загубити цей онцидіум, тобто втратити його, бо це жовтенький, це дуже гарний, отой такий жовтенький пахучий онцидіум. Дуже мені хотілося би, щоб він в мене був. Ось. Ну, але тут вже, скажімо так, оця бактеріальна гниль множиться моментально. Буквально, коли вона починає розвиватися, зупинити вже її практично неможливо, так як і фузаріоз. Чому почала сьогодні цю тему? Тому що буквально позавчора я прямо сиділа отут за столиком, пила каву, і в мене на очах від пеньочка відлетіли п'ять листочків у мого Біг Бенга. Рослинка, яка мене тішила квітінням, рослинка, яка дуже мені подобалася, я дуже його, ну скажімо так, я тішилася, що він в мене є, і він заквіт по сорту. І буквально я от е, побачила, що падає листя. Коли я підняла очі, я побачила, що листя відпало саме в мого Біг Бенга. Ну ось оцей мій Біг Бенг. Зараз я вам покажу. Дивіться, яка красота, бачите? Отак він і квіт, бо дуже в багатьох випадках, я б сказала, напевно, ну, процентів сорок, якщо не п'ятдесят, дуже часто оця рослинка квітне не по сорту, тобто переходить пересорт. А тут дивіться, все, я ще залишила оцей пеньок, але від нього вже не буде нічого, тому що фузаріоз буквально на лічені години можна порахувати, коли гине рослина. Тобто він поражає абсолютно все. Яка причина, що він загинув, я без поняття. Як видно вам тут, бачите, він не є, що він був перезволожений, тому що взимку я стараюся, так як в мене кімнатна температура вісімнадцять-дев'ятнадцять градусів, ну, вночі може деколи опускатися до сімнадцяти і п'яти, але переважно температура залишається сталою, тобто вісімнадцять градусів. І при вісімнадцяти градусів, коли буде дуже полита рослинка, звичайно, може таке виникнути. В мене ця рослина не була полита, тобто він поливався раз в три-чотири дні дуже малесенькою кількістю водички. І, як ви бачите, ось трубочка, бачите? Тобто я наливала буквально в цю трубочку чайну ложку води, яка опускалася ось сюди на дно. Тут в мене є дренаж. Бачите, ось камінчики, дренаж. І якраз по той дренаж отам була, напевно, водичка. І то та водичка мохом і корою вбиралася, і буквально за хвилин п'ятнадцять після поливу вже води в горщику не було. Тобто у цій вазі. Просидів він в мене, цей Біг Бенг був куплений, ну, напевно, роки три тому, а може навіть і більше, може й чотири. Квіт він в мене три рази, дуже гарно квіт, причому перший раз була тільки одна квіточка, потім було три, а то й чотири. Десь в мене на каналі є про нього відео. Ось, дуже-дуже гарно він квіт, без аромату, без нічого, але оця красота пелюстки, оці такі сполохи, вони неймовірно гарні. Ось, так що ось така спіткала мене невдача з цим Біг-Бенгом. Ну, вже все, тепер буду дивитися, можливо, щось є новеньке в такому стилі, або шукати якусь таку рослинку. Чесно кажучи, в мене все більше і більше пропадає така охота на фаленопсиси. Чомусь мені більше полюбляються тепер ось біленькі. Бачите, яка це красота. І ось я побачила його, я не змогла собі відмовити. <clears throat> Ну, але, е, чесно кажучи, на оті сортові, не сортові, я б сказала, на оці гібридні фаленопсиси в мене якось вже трошечки зупинилася ота така охота, отой хом'ячок вже ліг, напевно, спадки. Єдине, що в мене ще є охота, це на фаленопсиси з крапчатим листям, на фаленопсиси шелеріани, на фаленопсиси е, гібридні, гібриди з шелеріанами. І в мене поповниться колекція кількома такими рослинками вже по весні. Але в мене зараз більша охота на, не знаю чому, на оці симподіальні орхідеї. В мене чомусь е, більше мені охота до дендробіумів чомусь, не знаю, пояснення в мене мало. Цимбідіуми, ви знаєте мою слабкість на цимбідіуми, я їх дуже люблю, і коли будуть з'являться у нас у продажі, а вони завжди з'являються десь так в лютому місяці, це коли вже має бути Валентина день, тоді вони з'являються у нас у продажі вже квітучі. І тому я вже підберу для себе щось таке новеньке. Е, є в мене охота купити знову, тому що в мене був дуже шикарний цимбідіум Ice Cascade, оцей, що кас-, такими каскадними китицями квітне, біленькими квітами, дуже-дуже ароматний. І він в мене, як я його перевезла з того будинку сюди, можливо, йому не сподобалися умови, можливо, йому не підійшла якась, можливо, освітлення було замало, можливо, десь перелила, можливо, не знаю, яка причина, утримувала так само, як і всі свої цимбідіуми. Однаково, він був в підвісному тільки стані, тому що він був на такому підвісному кашпо, завжди в мене, бо в нього квіточки звисали. І <clears throat> він в мене загинув. Просто загинув. Одна за другою бульби почали відгнивати. Спочатку три згнили, я їх вирізала. Думала, що я зупинила ту хворобу, але швидше всього, що там вже було щось в кореневій, в самій різомі. Тому він в мене загинув. І в мене є на думці зараз купити ще щось. Так ось, не хотілося б мені дуже втратити ось цей свій онцидіум, тому що в мене є вже два онцидіума, це оцей жовтенький і я маю ще один такий той темно-малиновий, темно навіть він вишневий такий. Я вам показувала, коли я його купила. Ось, ще хотіла що сказати. В мене в жовтій Нелі Айслер там теж відгнили дві бульби. І звідти від бульби, там була досить е, маленька кількість бульбочок, там їх було, здається, три або чотири. Так от, от дві вже з них я звідти вистригла, вирізала, просто вчасно побачила, що жовкне. Отак само основа листочка, як в цих, бачите? Отакі от кінчики почали ось так змінювати колір, вони стали світлішими. І я вирізала ті бульбочки і, напевно, зараз покажу вам, як вона виглядає. Ну, наразі більше жовтизна не розповсюджується. Ну, ось оця жовтенька, бачите?
Бургіара Нелі I Love Yellow, бачите, Нелі Айслер Yellow, жовтенька. Ось отут, ось на цьому місці. Ось тут були ще бульбочки. Ви пам'ятаєте, в неї було, здається, чотири чи три. І ось отут була ще одна бульбочка. І мені прийшлося її теж вирізати, тому що на цьому місці я побачила, що пожовтіл, пожовтіли сама від бульби, пожовтів отой молоденький зріст. І тепер залишилося тільки дві бульбочки в цієї, в цієї бургіари, і вона буде в мене, ну, поки що наче зупинилася вся ота той процес. Теж я стараюся її не поливати. Там от на дні, бачите, є трошечки, ось я покажу вам, бачите, камінчики. І на тих камінчиках там буквально, ну, міліметр водички. Так, щоб було тільки вологе середовище. Тому що, коли рослина прибула після переїзду в таких зимовий, в зимовий період, в зимових умовах, обов'язково розвивається оця бактеріальна гниль. Тому стараюся не зачіпати одні рослинки, <clears throat> коли є отака от історія, це інфекція, вона може передаватися. У мене ці рослинки поливаються дуже-дуже-дуже малесенько, буквально чайна ложечка я проливаю або от сюди, бачите, в трубочку, або я прямо наливаю туди на камінчики нижнім поливом. І вона просякає, так, наприклад, на яких півгодини, потім я зливаю всю водичку і залишаю ось так її в такому ледь-ледь зволоженому стані. Хоча Нелі Айслер любить дуже багато вологи. Вона любить, бачите, дивіться, ось листочок, бачите, який він покручений? Це від того, що йому не вистачало вологи. Хочу не попередити, а хочу, напевно, застерегти початківців, початківців орхолюбів про те, що в зимовий період рослинки краще не купувати. Або якщо ви купуєте рослини, напевно, потрібно одразу рослину пересаджувати. Мені так видається, що було би кращим. Тому що оті торфяні стакани, які є всередині ґрунту, під самою різомою цих рослин, а вони є, як ви пам'ятаєте, я оцю рослинку онцидіум я навіть не пересаджувала, я тільки доклала туди трошки більше кори, і вийшло так, що ті рослини, що я пересадила, вони почуваються набагато краще, ніж ті, що були не пересаджені. Тобто, бачите, результат, ось листя відлетіло від оцього онцидіума, тому що я його не пересадила, і там є всередині отой торфяний стакан. Коли рослинка перебуває в теплицях, там в них стала температура, переважно в теплицях, тому вони називаються теплицями, що там температура більш-менш підвищена, там і вологість потрібна, і температура, звичайно, в них є вісімнадцять-двадцять п'ять градусів, а дома ми таких умов не можемо створити для рослин. Плюс оці переїзди, транспортування самих рослин в зимовий період, переохолоджується сама коренева система, тому що цей торф'яний стакан обволакує коріння, корінчики довкола того торф'яного стакана теж проростають, і тоді оця волога, вона робиться дуже-дуже холодний всередині горщик, і коріння гине. Гине, конкретно розвивається оця бактеріальна гниль, яка потім потрапляє в рослину. Бачите? Як я вам сказала, що я не впевнена тепер, що він виживе, тому що оця бульба, подивіться, як вона виглядає. Швидше всього, що ця бульба загине теж. І зараз я так от думаю, можливо, я візьму і виріжу його звідси, ось от, от з цієї сторони, але я дістану рослину з ґрунту, дістану повністю, видалю звідти той торф'яний стакан і видалю оцю бульбу. Ну, ще можна почекати кілька днів, подивитися, як воно буде, чи не буде збільшуватися оця пляма. Якщо вона буде збільшуватися вище, бачите, наче навіть тут, тут навіть видно кантик такий, різниця. Якщо воно буде збільшуватися, відповідно, я так і зроблю. Ну, ось це те, що я хотіла вам сьогодні розповісти. Так як оця рослинка, бачите, жовтенька Нелі Айслер, вона прийшла до мене ще в жовтні, тоді ще не було таких холодів, але все рівно рослинку потрібно було витряхнути з того ґрунту і видалити отой торф'яний стакан, тому що ми не знаємо, в яких умовах знаходилася рослина в магазині, який там температурний режим і чим його поливали. Ну, ви пам'ятаєте, що я купила ці рослинки дуже сухенькими, тобто вони не були перезволожені, вони були в доволі непоганому стані, в них навіть кор... вони... я купила їх відразу після їх прибуття до магазину. Тобто не було так, що рослина довший час перебувала в магазині і її вже поливали. Тобто я купила його сухим, їх оці рослинки я купувала сухими. Ось, а в магазині, як правило, там люди, які не обізнані, люди, які розуміють, що рослину потрібно полити, їм дали вказівки, і вони поливають просто з шланга холодною водою, причому деколи льодяною водою, такою, що і <clears throat> кілька років тому я потрапила в садовий центр, і жінка просто, от стояли орхідеї, от в цих пластикових пакетах, і вона просто ось так зверху поливала оці пластикові пакети, прямо всередину того пакета вода потрапляла і в розетки, вода потрапляла довкола в пазухи. Відповідно, там ця вода потім застоювалася, і коли ввечері полив в них переважно проводився після обіда, або навіть пізно ввечері, і тоді вночі рослина стояла в холодному стані, перезволожена, і гинули. Через кілька днів, коли, коли я приїхала в магазин, практично процентів вісімдесят всієї колекції, яка була прибула, за кілька днів загинула. Тобто все листя було гниле. Я вам показувала, здається, в Теско, яке листя може бути, коли рослина їде по холодному, по холодному, холодній погоді, по таким ем, приниженим температурам і перебуває в магазині, особливо коли її там поливають.
Я б порівняла захворювання наших рослин, саме оця така бактеріальна гниль, я би зрівнила їх з запаленням легень, напевно, або з якимись бронхітами, або з оцими грипозними такими всякими захворюваннями у людей, тому що, бачите, самі мокрі, ось такі мокрі місця, бачите, гнилі мокрі місця, це наче ми кашляємо і у нас в бронхах накоплюється оцей такий бактеріальний е- кількість бактерій, які потім викликають в нас захворювання. Але людина може кашляти, людина приймає ліки, лікується, а рослинка деколи для рослини це перетворюється в фатальний ось такий результат. Так що фузаріоз – це теж бактерія, яка викликана неправильним утриманням. Швидше всього, що десь, можливо, я оприскувала свої хої і на неї потрапляли крапельки води. Я допускаю це, тому що немає без причини, просто ні з того, ні з сього. Рослина, яка стояла в мене ось отут коло цієї гусочки на поличці, вона раптово скинула листя. Все рівно причина якась була. І однозначно це причина неправильного догляду. І ось так, щоб не трапилося у вас так само, потрібно, напевно, все-таки в зимовий період ті рослини, які ви повинні оприскувати, повинні стояти окремо. А в мене, як ви бачите, ось в мене тут хоєчка є. Ось це лакуноза Сілвер і лакуноза Ескімо. Вони тут дві. Ось вона в цьому підвісному кашпо. Потім ось тут в мене стоїть хоя компакта. Ось вона дуже гарненько розвиває молоденький зростик вже. Ось, ну, це до того, що я все оприскую. Я тут оприскую цю частину дуже-дуже активно. Отут я оприскую оці всі рослинки, бачите, і швидше всього десь поміж цих хой, напевно, потрапила водичка десь на, туди на поличку. І отам в мене був оцей Біг Бенг, який і загинув від того, що на нього потрапляло занадто багато води. Ось я хотіла вам показати ще бульбочки. Бачите, дивіться, бульби, які просто я зупинила гниль. Я не впевнена, що вони випустять якісь корінці, хоча все може бути. Будемо бачити, поки що, поки що рослинка тримається. Ще вона не загинула. Тут є кілька бульб, чесно кажучи, я вже не пам'ятаю. Тут прямо бульба з бульби почала рости, бачите, дивіться.
Ну, будемо бачити, що тут з цього буде. Я тут примастила його Максимом, обробила зрізи. І ось от поклала сюди, де немає у мене е, ґрунту. Тут рослинка, бачите, сам фаленопсис, він росте без ґрунту, росте тільки у отакій майже пустій вазі. І я сюди поклала, зараз хвилинку, бо я використовую новий свій оцей гаджет. І воно мені деколи крутиться, куди мені не потрібно. Так ось, я поклала сюди, в цю саму шклянку я поклала і ці два зрости. Мабуть, ну, хай буде експеримент, чи нам дасть корінчики, чи не дасть корінчики, але будемо чекати. Ось ще один експеримент в мене. Теж, бачите, фаленопсис, який раз на три дні замочується тільки водичкою. Не хотів він рости в мене ні в чому. Все постійно в'яли листя. Був поганий тургор, вона в мене росла і в корі, і в мохові, і в перліті, і куди тільки я її не садила, і вона не хотіла робити, не хотіла зростати. Але зараз подивіться, вже в неї ось скільки в неї корінчиків. Бачите? Без нічого, просто в пустій, отакій пустій шклянці. Ну, ось така, така моя картина. Обов'язково покажу вам своїх підростків. У мене їх багато. Ось там у мене підростків дві полиці. Ось на цій поличці в мене все підростки ростуть. І на цій поличці теж в мене підростки. В деяких є назви, а в деяких немає назв. Так як я вже вам казала, потрібно буде вже, по, коли вони почнуть квітнути, тоді я попробую установити назви. А в принципі, якщо не буде назви, то так і буде. Ось така в мене тут картина. Це все, що я хотіла на сьогодні вам розповісти про оці рослини, які приїхали до нас в зимовий період. Будьте уважні, будьте, <clears throat> скажімо так, максимально уважні при виборі рослинки, тому що рослина, яка транспортувалася в зимовий період, в неї дуже великі шанси загинути. Так що ось отак. Ми повинні бути готові до любого виходу, до любого результату. Ну ось і все. Покажу вам ще свою красоту, яка розпустила ще одну квіточку. Ось вона, ця квіточка, бутончик розпустився. Дивіться, яка вона красунечка, яка в неї губа шикарна. Ну, оці кучері, кучері, кучері. От, ось так, бачите, ось така вона пахне, вона ароматить такими якимись літніми квітами, ну, мабуть, польовими. Ну, дуже гарно, таке трошечки з гірчинкою, дуже мені подобається. Сама по собі я вже якось пробувала відкрити її. Ось так, щоб навіть самій полюбуватися на цю квітку. І подивіться, вона шикарна.
Вона просто, ну ось, як пуп'янки розкрилися. Один ще залишився від... закритий, але вже він теж, он трошечки-трошечки привідкрив свій дзьобик. Так що, і відкриється і ця квіточка. Ну ось я цю рослину пересадила, пам'ятаєте? Я принесла її <clears throat> з магазину і два таракани, маленькі, два таких таракани звідти вискочили мені прямо на руку. І я була змушена пересадити. І ось результат, бачите, вона квітне, розпускає квіточку. Ще один пуп'яшок залишився. І ось така краса в мене тут на столику. І з зігопіталом покажу вам теж, тому що вони прибули одночасно. Ось зараз я покажу вам ось так його. Ось зігопіталум. Скажу вам чесно, він десь від шостої години ранку і до другої, до, до другої, до третьої ароматить просто неймовірно. Заходиш на кухню і одразу чути його аромат. Зламалася пелюстка ось тут, але квіточки отакі пречудові. І от, дивіться теж. Бачите, жовтий листочок ось він. Я ще його не зняла. Це, правда, криюча від бульби. І подивіться на молодому зрості від зигопіталума. Бачите? Пляма, яка темна коричнева пляма. І я мушу подивитися. Ні, вона наче сухенька. Ось, але треба цю криючу буде зняти. Це знову говорить про те, що там була якась переохолодження. Ну, це все, що стосувалося рослин, які ми купуємо в зимовий період, на що нам потрібно найбільше звернути увагу. Ось. І все-таки я притримуюся думки, що рослини, які ми купуємо в зимовий період, бажано з ґрунту дістати і подивитися, що ж там в нього є. Якщо є торфяний стакан, обов'язково його видалити. Ну, але це тільки моя думка. Скажу вам чесно, я так робила кілька разів, і не завжди це було успішно. Тобто деякі рослинки, навпаки, дуже гарно починали розвиватися після пересадки, випускали молоді зрости, випускали багато молодого коріння, а деякі рослинки гинули. Так що тут вже м, однозначно говорити не можна, що так, це потрібно обов'язково пересадити, тому що інакше рослина загине. Навпаки, ви можете пересадити, і рослина може загинути теж. На цьому всім дякую, всім хорошого дня, хорошого настрою і всім пока.
A nope, nope, a nope. Probably never, ever, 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 ever gonna happen. Oh no.